Троє людей загинули внаслідок учорашнього вибуху у Львові. За попередніми даними, близько 9-ї вечора у двоповерховому приватному будинку вибухнув газ і будівля загорілася, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Двох жінок та двох дітей з опіками госпіталізували. Їхній стан не важкий, кажуть лікарі. Пожежу вдалося ліквідувати, рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни ввечері завдали масованого удару по житлових кварталах Херсона. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, окупанти вдарили по місту близько 18-ї години. Потужні вибухи пролунали у кількох районах міста. Після цього виникло кілька пожеж. Росіяни вдарили по критичній інфраструктурі Херсона, стався прорив на газових мережах, виникла пожежа. Також під вогнем опинився і один з медичних закладів міста. Внаслідок обстрілу загинули двоє людей, восьмеро постраждали, заявила в ефірі телемарафону керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Потужний ракетний удар був завданий ракетою невстановленого типу також по обласному центру Херсонщини. Пошкоджено лікарню, ворог продовжує тиск на житлові квартали, на соціальну інфраструктуру. Ворог нарощує артилерійський вплив, зокрема на Херсон. Понад півтора десятки разів був він обстріляний протягом минулої бойової доби, причому фактично порівну обстрілювався і вдень, і вночі.
І напередодні росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню Куп'янськ на Харківщині. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в приватному будинку. Про це повідомила прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. За 2 години вогонь повністю приборкали, минулося без жертв. Армія РФ обстріляла також і Курахівську громаду на Донеччині. Під вогонь потрапила місцева ТЕС. Вибухами снарядів пошкоджено будівлі підприємства. Поранені п'ятеро працівників, їх доправили до місцевої лікарні. Один з них знаходиться у тяжкому стані. Про таке повідомили у Донецькій обласній прокуратурі, яка розслідує факт злочину. Водночас очільник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун розповів, серед місцевих жителів поранених та загиблих немає. Але пошкоджено п'ятиповерховий багатоквартирний будинок і міську лікарню. Курахове, де нині живе 12 тисяч людей, залишилося без світла.
15 з 16 ворожих шахедів збили цієї ночі сили протиповітряної оборони. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. На передовій сталося понад 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 34 авіаційних удари, здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Серед мирних жителів є загиблі та поранені, а також руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури. Тиждень напередодні Різдва зробив Україну ще сильнішою. Можливість збивати новітній російський Су-34 є одним із ключових моментів для завершення цієї війни. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Також він подякував європейським партнерам за нові оборонні пакети і фінансову допомогу, а Сполученим Штатам Америки за посилення санкцій проти Росії.
Вдячний. Збільшено потенціал санкцій США, є рішення щодо фінансових установ, які допомагають Росії обходити санкції та співпрацюють з ВПК терористів. Є і нові санкційні рішення проти тих, хто допомагає Росії експортувати нафту з порушенням прайс-кепів. Тиснути саме на такі російські зв'язки зі спільниками особливо важливо. Я вдячний за це. Очікуємо й затвердження пакету американської підтримки на наступний рік. І вдячний представникам обох партій за розуміння того, що рішення має бути ухвалено.
І також президент України Володимир Зеленський підписав нові санкції проти росіян. Таким чином, він увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо запровадження нових санкцій проти осіб та компаній, які шкодять інтересам України. У вечірньому відеозверненні президент заявив, що під обмеження потрапили фізичні особи та компанії. До них застосовують вже звичні обмеження, блокування активів на території України, заборона торгівельних операцій, анулюються ліцензії тощо. Очі з неба – так називають дрони. За їхньою допомогою, зокрема на Горлівському напрямку, наші захисники щодня знищують техніку та живу силу окупантів. Як працює спеціальна лабораторія безпілотників, Софія Чолос розкаже.
Це останні приготування FPV-дрона.
Це в основному по техніці, по легковому автотранспорту. Це кумулятивний боєприпас, зроблений для того, щоб пропалювати броню.
Зараз екіпаж на тренувальному вильоті. Ще кілька днів тому палили російську техніку на Горлівському напрямку. Успішно вражена ціль – це майстерність пілота та обов'язкова попередня підготовка перед вильотом.
Підготувати дрони, підготувати БК, подивитися справність, налаштування всі перевірити. Потім на виїзді самому теж Теж перевірити додатково, щоб не було ніяких збоїв.
Це дуже важливий аспект, щоб була постійна комунікація, бо це ті люди, які постійно вдосконалюють наші засоби зв'язку з дронами, системи керування, самі дрони в деяких моментах міняють, переробляють те, що потрібно і більш зручно для роботи. І тому, ну, ця комунікація дуже важлива.
Перш ніж безпілотник потрапить до пілотів, проходить через руки цих майстрів.
Війна дронів – це не тільки війна дронів, це ще й війна розуму. Хто швидше щось придумає, як подавити дрони ворога, як зробити свої потужніші, надійніші.
В першу чергу це зв'язок. Зв'язок, налаштувати йому правильний зв'язок, зробити йому правильні прошивки, прикріпити йому детонатори, перепрограмувати, перепрошити сам польотник, сам дрон, щоб він адекватно на то реагував.
Військовий на позивний «Фест» воює з 2014 року. Тоді намагався мобілізуватись, але не брали за станом здоров'я, тож долучився до лав добровольчого батальйону.
Там Авдіївка, шахта Бутовка, Піски, там то все було. А потім перерив трошечки був, женився, завів дитину. Ну, як почалося вже повномасштабне, я живу в Харкові, ну, з жінкою, дружиною. Там вже від нас ті були за 2 кілометри. Зразу пішов в воєнкомат по приїзду до Львова. Тоді вже не питали багато запитань. Ну, на щастя, попав у 24-ту бригаду.
Отримав два поранення під час боїв за Попасну та вже не зміг служити на передовій, але з війська йти не хотів.
І, на щастя, якраз формували роти БПЛА. Попробував туди. Ну, получилося, літав, теж можу літати. Але ну, недовго можу тримати навіть пульт все-таки. Вік і поранення своє дає. І попробував ремонтувати, получилося, почав вникати, то все.
Крім того, що хлопці оснащують дрон усім необхідним, виготовляють ще й деталі для боєкомплектів.
Сюди в нас вставлятися буде хвостовик, це боєприпас для стабілізації боєприпаса. Ну, я зразу їх і контролюю. Тобто там ремонтую, тут контролюю. Ці принтера в нас працюють через інтернет, тобто не виходячи з кабінету, я можу дивитися, що роблять ці принтера. Ну, а це трошки інакша модель, це немає контролю через інтернет. При цих приходиться бути присутнім.
Працюють не лише з FPV-дронами та мавіками. В арсеналі мають те, чого ворог боїться не на жарт, кажуть військові.
Ну і так звана баба Яга, яку ви бачили в коридорі, що москалі труситись починають від того.
Ну, там цікавіше, там трошки більші боєприпаси, ефект трошки зовсім інакший. Скидають, наприклад, ту ж саму протитанкову міну і розбирають там позицію на маленькі запчастинки.
Допомогти військовим у їхній роботі може кожен. Варто задонатити. Кошти підуть на закупівлю нових безпілотників та оснащення для них. З Донеччини Софія Чола, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Україна готується до Різдва. Православна та греко-католицька церкви перейшли на новий юліанський календар, тому деякі релігійні свята відзначають на 13 днів раніше. Багато вірян змінили дату із 7 січня на 25 грудня. Сьогодні ж святвечір, на який за традицією має зібратися вся родина. На стіл ставлять 12 страв. А от скільки коштує цьогоріч набір продуктів для вечері, дізнавався наш кореспондент Олег Янко.
Святий вечір перед Різдвом є священною датою для українців. На столі повинно бути 12 страв. І скільки цього року потрібно викласти із гаманця, щоб приготувати святу вечерю, ми дізнаємось разом із Зоряною. Вона львів'янка та цього року разом із нами піде на ринок для того, щоб придбати продукти для святої вечері. Цього року Зоряна вперше святкуватиме Різдво 25 грудня. Зізнається, незвично, але радіє і поспішає накрити святковий стіл.
Основна страва різдвяного столу – це, звичайно, кутя. Тому давайте спочатку будемо вибирати продукти для її приготування. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, у вас є в продажі кутя?
10 гривень, 400 грам.
Давайте. Дякую. Я би хотіла купити родзинки і мак на кутю. Можна, будь ласка, 200 грам маку і скільки ще потрібно родзинок для куті?
Ну, якщо 200 грам в середньому.
200 грам в середньому. Давайте так само 200 грам і родзинок.
Після куті за свічкою.
На святий вечір також обов'язково потрібно купити різдвяну свічку. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваші свічки?
А яку хочете? Тут простеньку чи кручену?
Кручена мені дуже подобається.
Ну, прошу, така.
Дуже гарно.
Пахнюча така з меду.
Дуже пахне медом. Давайте нам її.
А яка ціна? 40 гривень.
Далі Зоряна обирає мед.
Такий ароматний мед, гречаний, от він відзначається таким яскравим запахом. Можете покуштувати, це у нас чиста гречка, а то у нас гречка з липою, які бажають.
І яка ціна?
По 80 гривень.
Капусту.
20 гривень кілограм.
Можна, будь ласка, нам один качан?
Можна. Ту на голубці гарно.
Та, ну.
На 33 гривні.
Супер, давайте.
Та узвар.
Я надаю перевагу компоту з сушених фруктів.
Тут є кілограм, тут є на 50 гривень.
Угу. Нам кілограм, я думаю.
120 гривень.
Окремо дівчина придбала все, що треба для борщу й вареників. Додала до столу і гриби.
Отакі грибочки по 250, а отакі по 500. Дуже ладні.
Нам ще не вистачає рибки. Ми м'ясо заміняємо на рибу, оскільки різдвяна вечеря пісна.
За кутю дівчина сплатила 110 гривень, риба зважила на 135. Близько сотні за вареники, овочі до столу – 1,5. Вечерю накриватимуть на чотирьох. Загалом 12 пісних страв на святвечір обійдуться в середньому у 1000 гривень. Зоряна каже, продукти цьогоріч здорожчали, але готова викласти ці гроші, аби в родинному колі відсвяткувати Різдво. Єдине бажання, каже, щоб вечеря за столом була тихою. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».